Вітаю підписників та глядачів нашого каналу. Сьогодні я зробив огляд на дуже цікавий продаж рідкісної української монети 1 гривня 1996 року. Матеріал монети латунь, номінал 1 гривня. У грудні цього року її було продано на аукціоні Віоліті за 9701 гривню, що приблизно становить 260 доларів США. Ця монета із приватної колекції, яку власник лот за лотом виставив на продаж. У чому секрет такої вартості? Традиційне питання. Ця рідкісна монета має одну особливість. Це гривня 1996 року, яка має на гурті 1995 рік. Після ретельного обговорення на форумі аукціону монета була визнана оригінальною та продана за чудові гроші. За лотом спостерігали 63 особи. Було зроблено 59 ставок, що говорить про серйозний інтерес до подібної монети. Тому хочу звернути увагу глядачів нашого каналу на те, що подібні монети можуть виявитися і у вас в наявності. У такому разі ви можете їх вигідно продати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Віоліті, а також Allegro. pl та Ebay ви зможете знайти під цим відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу. До нових оглядів на нашому каналі. На все добре!